Ті 3,5 мільйони, про які сказав пан Єфіменко, що це їх вивів професор Кульчицький, я маю інші дані. В 1989 році ніхто нічого не міг виводити. То був дозвіл ЦК КПРС на цю цифру.
У вас є підтвердження? Я про це говорив і наполягаю на тому, що коли...
Давайте ми 25 хвилин дамо.
Це наклеп. Коли людина каже, що є директива, треба цю директиву представити. До того це весь час йдеться
Пане Єфіменко, ну давайте вести 25 хвилин дамо.
Дискусія має бути наукових аргументів.
Пане Геннадію, ну після цього.
Ну давайте, ну у вас же є де занотувати питання, і все можна буде зробити як дискусію. Ну давайте.
Так, ви рахуйте час, який забирає.
Добре, плюс 2 хвилини. Півтори хвилини.
Значить, дивіться, до 1991 року, це каже людина, яка жила в той час, існувала цензура. Про голод до 89-го року взагалі заборонено було говорити. Коли Міжнародна комісія юристів у Нью-Йорку в 88-му році зайнялася цим питанням, то з Києва тоді писали протести туди, що ви займаєтеся голодомором, яке ваше право? Ми самі розберемось. Ось цей лист, копія цього листа. Було таке? Було. Ось цей лист.
А навіщо вони це робили?
Щоб світ не знав про те, що був голод. А коли ця комісія таки відбулася, то вже в 89-му році в Москві почали думати, що треба щось робити, бо світ гуде. Там були юристи 7 країн світу, в тому числі один член Нюрнберзького трибуналу з Англії. Не було серед них з тих суддів жодного українця. На чолі цієї комісії був професор Джекоб Сандберг із Стокгольмського університету, професор міжнародного права.
А чого українців там не було тоді?
Ну, щоб був суд, так би мовити, ну, не зацікавлений ніби.
Не предвзятий, так?
Да, не зацікавлений.
Світовий конгрес вільних українців був позивачем.
Ну, але він, цей Світовий конгрес українців, зібрав, значить, суддів незалежних. Я повторюю, серед них був член Нюрнберзького трибуналу. Так от, після цього ЦК КПРС вирішили так, що треба признавати голод. І сказали, що був голод, голод був по всьому Союзу, в всьому Союзі голод десь там 8 з чимось жертв мільйонів, і Україні написали 3,5 мільйони. І ці цифри надруковані в журналі «Вестник статистики». Піднімайте, дивіться.
За який рік?
89 чи 90, я зараз не пам'ятаю. Тобто це було опубліковано в Москві. І там була визначена цифра для України, і для Кубані, і для Дону.
Це все було. Наші історики цим не займалися. І тому, коли проголосили незалежність, почали говорити ту цифру, яка була дозволена ЦК КПРС в 89-му році. Бо цензура сама, я знаю, що таке цензура. Я тоді працював у пресі, я знаю, що якщо цензор не має дозволу на це, то він нічого ніколи не дозволить, не випустить, газета не вийде в світ. А от якщо з ЦК скажуть, що можна, ЦК підписали, тоді цензор пропускає. Ну така була система. І от в цій ситуації у нас в Україні говоримо 3,5 мільйони далі. Професор Кульчицький, він, як той, хто тоді займався цими питаннями, він автоматично перейшов в незалежну Україну і цим займається. Бо в нас же ж нічого ж не помінялося, тільки прапори змінилися тоді. Але діаспора говорила, починаючи з повоєнного часу, іншу цифру. Діаспора говорила 7-10 мільйонів. Чому вона таку цифру говорила? Тому що цю цифру нашій діаспорі після війни сказали німецькі дипломати. І про це є в пресі, значить, імміграційні повідомлення. Які дипломати? Ті дипломати, які працювали в Москві і в Харкові. І вони мали якісь контакти з ГПУшниками, і від тих одержали інформацію. І є дві ці цифри. Значить, радник посольства з Москви пише про 10 мільйонів Шія, а консул із Харкова пише про 7 мільйонів. І тому ця цифра 7-10, вона тоді війшла в свідомість і постійно повторювалася. Коли, значить, нас тут говорять одне, діаспора друге. Але коли у 2015 році діаспора добилася, щоб в Вашингтоні відкрили, значить, такий, ну, меморіал жертвам Голодомору і хотіли написати там цю цифру мінімум 7 мільйонів, то раптом почалися протести. Ці протести виникли де? Не серед діаспори. Ці протести виникли в Києві. До Америки везуть з Києва підготовленого листа на ім'я голови оргкомітету Михайла Савківа молодшого. Я з ним говорив, він сказав, що в нього цей лист є. Але в Києві підготували проект листа, а не підписалися. А заставили чи порекомендували, щоб підписалися так звані українські наукові інституції Північної Америки. Український інститут Гарвардського університету, директор Плохій підписує, значить, директор Канадського інституту, значить, українських студій Кравченко, підписує голова НТШ Грабович.
Підписує президент УВАН Кіпа і підписує голова Асоціації північноамериканських наукових інституцій Чернецький. Жоден з них не спеціаліст по Голодомору. Вони поклалися, як сказав Плохій, на академічний рівень того гінця, який привіз їм цього листа. І підписалися. Але що в тому листі? Щоб на церемонії відкриття меморіалу цього не говоріть про 7-10 мільйонів, а говоріть про 3,5. Чому? Бо так каже професор Кульчицький, а за ним Андре Граціозі з Італії і Тімоті Снайдер з Америки. Чому не говорити? Бо тоді українська історична наука буде виглядати такою, як нездатною, і тоді буде дано, ну, прецедент, щоб Москва кричала про фальшивість української науки. Десь в такому дусі. І от тоді діаспора, коли це прочитала, то вона почала думати, в чому справа. Давайте будемо шукати. Я до того часу не займався підрахунком жертв. Я випускав документи. Документи особливої теки Політбюро, тобто найсекретніші документи, де були ці матеріали. Але коли мені сказали, що давай ми розберемося, скільки все-таки було жертв. Я питаю демографів, чому ви, як ви рахуєте? От ми беремо перепис 26-го року, перепис 39-го, і, значить, там виводимо якісь формули і так далі. Може і так, але кажу, а чому ви не берете 1 січня 32-го і 1 січня 34-го? Ми ж говоримо про 32-33 рік. Скільки було на 1 січня 32-го, скільки на 1 січня 34-го, та й буде різниця. І ще будемо знати, скільки народилося в 32-му, 33-му, додаємо, і всі на місці. Нема документів, все спалили. Кажу, не може бути, щоб все спалили. От все спалили в Корчуватому, в Цегельні, і розказують про липень 41-го року спалили. Може і так, але спалили що? Документи статистичного управління. Але я, як людина, яка колись займалася по роду роботи різними сферами діяльності в газеті, коли я працював, я знав, що на 1 січня, на 1 квітня, липня і жовтня кожна державна інституція має кількість населення, рух населення, скільки народилося за квартал, скільки померло, скільки виїхало, скільки приїхало. І в них є баланс. Для чого це робиться? Для того, щоб знати, скільки треба годувати людей, скільки треба додатково нових там класів, умовно скажемо, ну і так далі. Тобто такі документи розтікаються по інших фондах. І наркомат освіти в тому числі.
І от я почав цікавитися, а що ж таке? А як з учнями? Чому? Бо я в Полтавському архіві випадково дивлюся документи, і там показано було, значить, скільки дітей прийде в школу, мало прийти, значить, у 39-му році, скільки прийшло, скільки в 40-му, і план на 41-й. Я побачив, що різко падає. Там було, скажімо, в 39-му році 46 тисяч по області, перший клас мало прийти, а наступного року 34, а потім 21 тисяча. Де діти? А це діти, які до 33-го року, тобто перед голодом. Я почав цікавитися, значить, а ну давайте через перші класи. Чому через перші класи? А тому, що перші класи бралися тоді до школи, дітей брали у 8 років. І згідно закону сталінського від 30-го року обов'язкова була початкова освіта. І ніякий батько не посмів би дитину не дати в школу, бо інакше поїхав би на Соловки. Тобто це було чітко все. Але щоб знати, скільки прийшло в школу, бо я побачив документи обласній комісії в 33-му році, займаються, що робити. Не можна набрати перші класи, не можна набрати другі, треті, особливо менша початкова група ця. Чому? Бо діти б вимерли. Значить, скорочують школи, закривають школи, для, значить, дітей інтернати у великому селі роблять, туди звозять дітей з усіх сіл, бо там нема в школу кому йти вже. Вимерли діти. Але щоб знати, скільки ж немає цих дітей, скільки не прийшло, то треба знати, а скільки народилося в цьому селі. Я почав шукати, в тому числі по Полтавській області. Я вам скажу, що я був шокований. От, скажімо, Машівський район Полтавської області, там село Михайлівка. Народилося, я зараз не пам'ятаю, ну десь так 70 чи скільки, 78, здається, а прийшло до школи там 10 чи 15. Де діти? Вони що, виїхали всі у Крим чи в Сибір? Ні. От Баришівський район Київської області. Значить, пішло до перших класів у 40-му році. Народилося в 32-му році в Баришівці. І вони через 8 років йдуть у перший клас. Восьмирічних прийшло 23, а народилося 46. Це Баришівка. Борщів 16 народилося, прийшло 4. Війтовці 108 народилося, прийшло 10.
Так, гостролуччя, 76 народилося, прийшло 51.
Даруйте, а яка була смертність новонароджених взагалі в той період?
Взагалі до 32-го року смертність була десь 10%, ну, немовлят.
Немовлят, так.
Да. Але в 31-му році винайшли, по-моєму, якісь ліки, які різко скоротили смертність, до речі, дитячу. Ну, ми беремо по тих.
Не виходило, не було такого, це неправда.
Ну як це було?
Ну та неправда.
Ну, 10%, тобто все одно.
Хорошо, я казав 10, 15 хай буде, хай буде 15.
Це не 50.
Яке це має значення? Коротше кажучи, треба дивитися було, скільки народилося і скільки прийшло в школу.
Ну, ще й враховувати як мінімум дитячу смертність.
Так правильно, є ж розрахунки, але є роки, коли вона, ця смертність дуже легко бачиться. Я працюю в Дніпропетровському архіві обласному. В одному приміщенні знаходжу документи за 32 рік, в другому партійному архіві за 33 рік. Що виходить? Петриківський район, це степовий невеликий район. У 32-му році в перший клас прийшло 1737 дітей. Це восьмирічні. Значить, така кількість, ну десь 10-15 могли померти, якісь, знаєте, випадки бувають. Але 1730 хай 20, 1720, мало прийти в другий клас, якщо не було б голоду. А скільки прийшло в другий клас? 867. 50% дітей немає. Другий клас прийшло 1275 дітей. Третій клас перейшло 695. Значить, третій клас прийшло 1126, четвертий клас перейшло 693. Де діти? В середньому 45%. Це степовий район. Це Баришівка, ви бачили, під Києвом. Чому діти, оце початкова школа дуже важлива? Тому що обов'язкове навчання, як правило, і ніхто з села як дуже не виїжджав. Шкільні журнали збереглися, але їх треба шукати. От шкільний журнал Лозівської школи, Сумщина. Прийшло в перший клас в 32-му році, от поіменний список, 38. Тут ще до Нового року додавалося, було 40 вже. Доходимо до березень, квітень, вже, значить, набагато менше, вже 27. Травень, кінець першого класу. В травні кінчається перший клас. Закінчиться навчання. Що ми маємо? 22.
22 було 40. Але це не все. Коли ви візьмете документ, такий самий журнал цих дітей в другому класі, то вже їх не 22, а 20 буде. Бо двоє ще літом померли. У червні, чи в липні, чи в серпні. Це я поіменно ці прізвища ці взяв. Кожне прізвище звірив. Тобто знову майже половини дітей немає. І тому, працюючи далі з матеріалами, я почав шукати і знайшов документи, які є, про які кажуть, що їх немає. Документи Держплану, як правило, це стат управління, вони там будуть. Але я знаходжу у фонді шкільному наркомату освіти, знаходжу віковий склад населення станом на 15 вересня 1931 року. Це те, що Держплан України і академік Туха приблизно ті самі цифри дав. І вони є в архіві. Розписано кожна вікова група ним. В нього чуть-чуть менше, але не дуже. І що тут є? Ну, скажімо, в 31-му році, восени, у вересні місяці ми знаємо, що є дітей трирічних, тобто 1928 року народження, 909 111. Хлопчиків і дівчаток. Це не я придумав, це Держплан України. Далі вони роблять прогноз, скільки буде наступного року і так далі, через коефіцієнт природних втрат. Тому що той втопився, той в чаді, ну, життя йде і буде зменшуватися. І ми вже наступного року бачимо, що вони планують не 909 тисяч буде, а 893. Тобто 15 тисяч за рік дітей цієї вікової групи зменшиться. І так ці дітки будуть далі 882 тисячі, 870, 858 і так далі, і так далі. До 37-го року. В 37-му році їх цих дітей мало бути 851 тисяча 828. Це розрахунки Держплану України. Тоді ще приписок не робилося, тоді ще була чесна статистика.
При Сталіні?
З 31-го чесної статистики не було.
До голоду. До голоду.
Я просто про це казав, а ви, мабуть, вас тоді якраз не було. І це визнавали, що з
Прогноз – це не статистика.
Ну, це статистика, прогнозувати одне.
31-го прогнози були марксистські.
Да, даруйте, всіх буде ще час, у нас є година. Володимир Іванович, я ще прошу, все-таки було чисельність загиблих встановлена була на основі 7 експертиз, про яку казали.
Все, тепер дайте я закінчу.
Да, так, а якщо можна, про ці експертизи теж, там же не тільки дитяча смертність, да, це ж не тільки про дитячу смертність.
Хорошо, я скажу. Тобто, в нас є документ, скільки було дітей перед голодом, за 2 місяці, за 3 місяці до голоду, по кожній віковій групі.
Скільки було чи скільки розраховано?
Дитячу. Ні, це було. Це ж станом на вересень 31 року, перед голодом. І є документ Наркоматів освіти, статвідділ за 39 рік, лютий місяць. Перепис був у січні. І дають скільки є. От скільки семирічних, скільки восьмирічних, 9, 10, 11 років, 12, 13, 14, до 14 років. По кожній області. Тому я...
Так, трирічними, що там? Що ви сказали, 857 тисяч повинно було бути в 39 році. А скільки ж там мало?
А тепер я вам кажу, що я зробив. Я взяв оці два документи. У цьому першому, згідно тих норм, норм втрат, я ще додав 38 рік, скільки зменшиться, і 39 рік, скільки зменшиться. Там, де було 3% шкіл не було, додав, значить, ту кількість на 3% і зробив таку таблицю. Скільки було, скільки мало бути і скільки було в 39 році. І от той 28 рік, тих 13, трирічних, 31 року. Їх було 909, 111 дітей. Мало бути, якби не було голоду, 842 тисячі, тобто на 60 тисяч менше, а було 524 тисячі 980. Різниця між тим, що мало бути і що було, 317 тисяч. І так по кожному рокові до 14 років, від немовлят до 14 років. Ну, скажімо, немовлята. Немовлята найбільш мерли. До речі, немовлята вони не всі зафіксовані, тому що бувало, народжувалася дитина, мати квола, дитина квола через пару годин померла, і ніхто її так і навіть не зафіксує. Але ті, що зафіксовані. Так от, народилося в 33-му році 470 тисяч дітей. Це офіційні дані. Мало бути, якби було голод, не було голоду, їх було в 39-му році 406 тисяч 685. А було 305. Тобто різниця в 101 тисячу. Я думаю, коли йдеться про немовлят, то мене тут навіть обійшли наші демографи, бо вони дають дані, що немовлят загинуло 700 тисяч.
Пане Сергійчук, 2 хвилини.
Добре, 700 тисяч вони дають.
Ну як? Ну, у вас тут все розраховано, всі проценти, все є, сходиться. Тобто, якщо брати 14, 15 вікових груп, 0, 14, немовлята і 14 дитячих груп, то в мене виходить, що мало бути, за даними Держплану в 31-му році і враховуючи тих, хто народилися в 32-му, 33-му, мало бути, точніше було 11 мільйонів 613, мало бути в 39-му році 10 мільйонів 763, а було 6 мільйонів 595 527, мінус 4 мільйони 168 тисяч. І оте, що я вам показував школи, класи і по селах, скільки народилося, скільки прийшло, воно підкріплює ці дані. То це тільки дітей. І тому,
Зараз я стежу за регламентом.
а скільки?
Ну, 2 хвилини, а закінчується остання хвилина.
Ну все, а ще два, а 2 хвилини ще забрали.
1,5 хвилини.
Півтори, 2,5. Тобто, якщо ми вважаємо, що дітей понад 4 мільйони, це УРСР тільки. Ми тут про Кубань і про Подоння не говоримо. УРСР. Якщо дітей тільки, значить, понад 4 мільйони, а демографи мені казали, що діти становили 30% втрат. Хоча мої розрахунки показують, що ці групи 0,14 до 40%. Скажімо, по тих селах, де ми змогли знайти документи, і то ж там не повна статистика, але щоб, значить, щоб бачити різні, так би мовити, напрямки, ми взяли, ну я знайшов, значить, 32 села, одне село потім зняли, бо десь загубилося в мене посилання. А 31 село Донецька, Луганська, Харківська, всі області до Збруча. Тобто всі області, які зазнали голодомору. То виходить 38 там з половиною відсотків. Але то цифра не точна, тому що мало сіл, тільки 31. Ну, але не було інших документів. Це для того, щоб орієнтуватися. Тобто, моя думка приблизно, ну, хай 40, може трошки навіть більше дітей. І це тоді говорить, що воно виходить на ті 9 мільйонів, про які сказала експертиза. Експертизу.
Експертиза сказала 10,5.
Ні, ви тут, значить, слухайте мене ще, будь ласка, один момент. Експертиза по УРСР сказала 9 мільйонів 108 тисяч 500 по УРСР. А мільйон там 300 з лишнім, 391 500 це Кубань і І Подоння нижня. Ну, Ростов, Таганрог і ті українські території етнічні. І разом 10,5 мільйонів. Це сказала експертиза. Це підписували люди, які під присягою це робили. І я теж підписувався під присягою. Мене слідчий з особливо важливих справ Служби безпеки України попередив про відповідальність за неправдиві показання і так далі. І я з усією відповідальністю підписався. І підписався першим хто? Президент Національної академії правових наук України. Там є також. Там є інші історики і...
Дякую. Шкода, що ви не приділили час тому, як, власне, відбувалася експертиза, чи це все, що...
Ну, я вам назвав результати.
Ну, так, отже, бачите різні методики підрахунку, про які ми говорили від самого початку.
У вас є експертиза тут.
Одні, да, от власне, ну тут ми зараз не будемо.
Та немає, пане Дмитро.
Одні кажуть про 4 мільйони втрат від Голодомору, інші кажуть про 4 мільйони лише дитячих смертей від Голодомору. Будь ласка, ваші зауваження по 5 хвилин, якщо можна.
У мене більшість буде Олександр, він же буде виступати.
Будь ласка,
У мене пару фактів.
Я б хотів виступити, і під час виступу я
Значить, дивіться.
Добре, тоді під час виступу.
Я зараз два тільки слова.
Може, пане, 5 хвилин, будь ласка.
5 хвилин, не більше. Дивіться, перше, голод. Коли про нього вперше і перша наукова стаття, пан Сергійчук казав 89-й рік. Це категорична неправда. Перша стаття про голод була опублікована в «Вістях з України» у 3-4 номері 88-го року. І тоді ж була опублікована у англомовному варіанті. І цей англомовний варіант став для тієї комісії, про яку він казав, міжнародних юристів, яка почала працювати у лютому 88-го року, став свідченням, спрямованим проти Радянського Союзу. Це стаття Кульчицького.
Чекайте, там про втрати не йшлося. Про цифру втрат не
Зачекайте, зачекайте.
Ну, чекайте, дайте
йшлося.
Я зараз не сказав про втрати, я сказав про голод.
людина.
А я сказав про статтю, де втрати.
Зачекайте, ви говорили про голод. Я спочатку, а тепер про втрати. Значить, про втрати у Кульчицького вийшла брошура 89-го року до цієї статистики, і там показана методика розрахунку. Показано, що за чим, тобто пан Сергійчук знову сказав неправду. Такої неправди було набагато більше, фактичної неправди, але я думаю, про основне знову скаже пан Олександр.
Так, я...